Найманці. І ви маєте робити те, що ми кажемо. А ви робите бордель і говорите про якусь повагу один до одного.
Я вибачаюся, як вас звати?
Скажіть, будь ласка, мене звати Ігор Теодорович.
Ігор Теодорович, дивіться, щоб ви просто зрозуміли.
Я розумію, тут давно, я тут в цьому кріслі був швидше, ніж ви. Ви ще в садик тоді ходили. Так. Я знаю ту всю систему зсередини. Ми її започатковували. Але такого, не, то є просто неповага, розумієте? Не в тому справа, що ви там нам скажете. Де ви тримаєте озвучку на сесію міської ради, якщо ви когось кудись послали? Ну добре, добре, ви знали, що люди прийдуть.
Ви слухайте, я вас вислухав, ви задали питання.
Ну.
Тепер я говорю. Чітко на сайті писало 15:00, 15:00 за участю громадських організацій, керівників фракцій, депутатів в залі засідань зібралась громада міста Борислава і багато людей, мешканців Борислава. І тому ми зараз готові привезти апаратуру. Ми готові і чекаємо разом з вами. І зараз машина вже виїхала, привезуть, буде озвучення.
То я казав на 15:00 приготували.